Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас D S сім Crossback. Автомобіль у нас у кросовері у сірому кольорі з один і шість гібридним двигуном. У нас тут безключовий доступ на усіх дверях, також датчики сліпих зон. Всередині чорний шкіряний салон. Сидіння в дуже гарному збереженому стані. У нас тут повністю електрорегулювання, також присутні масажі сидінь, є утримання у полосі, датчики світла та дощу. На двадцять другий рік дуже гарна наповнена комплектація, мультикермо, підрульові пелюстки, двадцять дев'ять тисяч пробіг у нас в автомобілі. Також у нас тут великий штатний монітор та мультимедіа, камера заднього виду, автомат. Позаду у нас також сидіння в чудовому стані, електросклопідйомники, електроскладання заднього ряду, велике містке багажне відділення на сервопривід. Автомобіль у нас плагін-гібрид. Також вколо у нас тут парктроніки. Повністю обслужена, в Україні у неї один власник, обслуговувалась вона на офіційному дилері. Ніяких наразі не потребує капітальних вкладень. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark точка U A.